Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде не з поля. Багато, в принципі, дивлюся такої теми і по просторах інтернету, Ютубу, Фейсбуку. І кожен питає, вивідує, що хто думає з даного приводу і які ціни встановлювати. Сьогодні ми поговоримо про ціни на послуги весняні і не тільки. І я розкажу дану цінову політику, яка є на сьогоднішній день у нас в Кіровоградській області, конкретно яку виставляю я для своїх замовників. <clears throat> Ну і пишіть, в кого які там ціни, щоб розуміти, хто що по чому працює. <clears throat> Ну, перша культура, операція, яка така найбільш поширена, це культивація. Культивація на сьогоднішній день я не менше ніж по 700 гривень працюю. Кому дорого, тому дорого. Хтось вважає, що це нормальна ціна. Не бачу сенсу менше. Все дуже дороге, робочі органи дорогі, сам по собі культиватор дорогий, він новий, він класно працює. 4 метра АРК Груп, ну тобто 700 гривень гектар плюс солярка по факту. Всі операції, які я роблю, то всі з дому заповняю повний бак і потім вже що приїжджаю додому і вже по факту рахуємо витрату палива. Далі, також одна з найпопулярніших операцій — посів сівалкою СЗ. Весною це, як правило, соя, іноді ячмінь. <clears throat> То в цьому році 600 гривень я планую також брати за гектар посіву даною сівалкою. І дешевше також не бачу сенсу працювати. Знову ж таки, повторюсь, кому дорого, тому дорого. Хтось вважає, що це прийнятна, в принципі, ціна. <clears throat> Так що так. Ну, в принципі, у нас тут є і трьохметрова навісна сівалка, також під Юто. Також вона вже тут модернізована з новим висівним апаратом, але ціна така ж сама по факту залишається 600 гривень за гектар і не менше. <clears throat> Далі.
Сівалка просапна СПУ 4. В кого яка є, в кого шестирядка, в кого восьмирядка. У мене ціна на посів просапних культур даною сівалкою 1000 гривень і не менше. Геть не бачу сенсу. По-перше, всі агрегати нові, якість посіву є. На даній сівалці турецький висівний апарат, який дуже класно справляється з поставленими задачами і взагалі. Тому так, 1000 гривень за гектар плюс паливо. Що у нас ще залишається? У нас залишається оприскування. Оприскування ще в цьому році навіть і не доставали оприскувача. Ну, по оприскуванню, я не знаю, там гривень, мабуть, 400 буде також, тому що, якщо чесно, оприскування не сильно і люблю, воно праця не важка, швидко яка робиться, але ж яди. З ядами не особо то хочеться возитися і, ну, самі розумієте, здоров'я важливіше. Ну, тим не менше, якщо вже почав сіяти і комусь треба бризнути, то понятно, що політика така. Якщо посіяв, то значить бризнуть должен обов'язково. Тому так, розкидачі, в принципі, нема про що говорити. А от ще в нас залишається культиватор КРН. КРН ще трохи ранувато про його говорить, але ж також думаю, що гривень 400 не менше, тому що, ну, про що ми говоримо? Ви самі бачите, які ціни на все. Там будь-який болтик, туди-сюди гроші. Пішов в магазин, ну, я не знаю, в кого як там виходить, там нічого не купив, при тому, що маючи батьків от в селі є і м'яса, і картошки, і тому подобне, але так теж ж пішов в село, в магазин, туди-сюди, 1000 гривень викладаєш. І це нічого не купивши. Тому життя подорожало і ціни на надання послуг не можуть бути на рівні навіть минулорічному, а там, або навіть там 2-3 років давності. Тому кому не нравиться, той шукає дешевше. Був у мене випадок колись, це коли, та років два, мабуть, назад чи три, я тільки купив цей культиватор АРК Груп. Ну і трактор, понятно, що на той час 2 роки йому тільки було. Дзвонить до мене чоловік, каже: "Закрий вологу". У мене, кажу, сцепки немає, кажу, у мене є тільки культиватор. Ну, культиватором, кажу, я на той час, я не знаю, закриття вологи, чи по 150 гривень було. Кажу, я за 150 гривень не буду культиватором закривати. Якщо що, то можу закрити, але ж ціна я не пам'ятаю, чи я 300 назвав, чи 400, ну щось такого. Ну, Грубо говоря, в два рази дорожче, ніж з цепкою борін. Він: а що це так? А чо дорого? Кажу, все просто. Кажу, дивіться, ось є трактор, купляєте за мільйон. І кажу, купляєте за 300 тисяч культиватор. Мільйон 300, да? Кажу, і їдете по найму по 150 гривень, закриваєте вологу. І я побачу, як вам буде вигідно чи не вигідно і взагалі. Тому після того я якби <laughs> вже більше до цього чоловіка і не їздив, але і не сильно то треба. З мене взагалі таке поняття. Ну да, заробіток якийсь калим це непогано, але якщо немає там покупців клієнтів, да, так можна сказати, покупців послуги, то техніка буде ціліша для себе і надовше її вистачить. Тому так. Так що такі от справи. Ще раз, друзі, попрошу прокоментувати, в кого які ціни на послуги. І підпишіться, будь ласка, на мій канал. Зараз вже попереду йде сезон, зараз посівна в розпалі. І буде дуже багато цікавого на відео, тому слідкуйте, підписуйтесь і коментуйте. Все, до зустрічі.